двадцять сьомого лютого у Чернівцях, як і в низці міст України, відбулися збори підлітків-членів руху П В К «Редан», які провокують бійки у людних місцях. Однак радикалізації молодіжного середовища завдяки правоохоронцям вдалося уникнути. Субкультуру «Редан», яка знаходиться під впливом російських агентів, утворили в Москві минулого року та пов'язують з керівництвом П В К «Вагнер». Тож батькам радять провести з дітьми роз'яснювальну бесіду, аби вони не втягувалися у сумнівні соцспільноти, утворені для руйнування світогляду молоді.
Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури – це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. Доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами трапився двадцять другого лютого цього року у столиці країни-агресора. В результаті сутички загинуло двоє підлітків, і саме після цього російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель для провокації заворушень на території України. І допомагають їм у цьому адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей у протиправну діяльність.